Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде розпаковочка. Знаєте, бувають такі дні, ну, наприклад, як сьогодні, 23 червня, ти встаєш, думаєш, ніби все в тебе є, всі квіти вже квітнуть, все дуже добре. І тут приходить така думка, що все-таки чогось не вистачає. І ти вирішуєш щось таке ще дозамовити. Так сталося і у мене, тому що вчора вечором, не вчора, а буквально декілька днів тому, ну, щось там листала в інтернеті, щось дивилася і натрапила ще на жоржини. Ну, в такій більш-менш нормальній ціні, я не знаю, які вони тут будуть, зараз подивимося. Але мені їх так закортілося. І ось тому ще одна розпаковочка. Ще одні квіти будуть в моєму саду. Скажу, що вже в мене є жоржина, жоржина низькоросла. Вона у мене від Ольги Косинець і від ще одного продавця, забулася як точно. І от вони почали тільки розквітати, наскільки це красиво, наскільки вони мені сподобались. Тут я вирішила ще дозамовити інші кольори. Зараз покажу, які в мене є. А є в мене ось така красуня від Ольги Косинець. Дивіться, хіба можна в таку красу не закохатися? І ось, дивлячись на неї кожного дня, все більш хочеться ще більше і більше. У мене є тут 6 кущиків. Одна чомусь розквітла ось такою, однорядовою, ну чи не махровою, але все ж симпатична. Ще ось така в горщику росте. Дуже схожа на попередню червону, але трішечки все-таки відрізняється. І розміром квіточки, листя ніби ну, також відрізняється. Можливо, це через те, що вона росте в мене не в ґрунті, а от в горщику на 5 літрів. Чи може на 6. Ну, така вона на сьогодні, але дуже красива. Остальні ще не розквітли, розквітнуть, обов'язково покажу. Тож досить випадково я натрапила ще на жоржини і вирішила їх замовити. Зараз у нас дуже вітер і він прямо шатає штатив, тому вибачаюсь попередньо за зображення. Від Ольги Косинець з каналу Квіткова овочева чи квітково-полунична і овочева грядка прийшли великі кущики. Тут я не знаю, які будуть. О, здається, тут також все добре. Ой, дивіться, як. Ну, коли запаковують, зараз трішки я штатив поправлю. Ось такі великі вже рослини. Я ну, дуже цим людям вдячна, тому що це скільки праці ось так її запакувати, щоб вона дійшла. Це, знаєте, оскільки я відправляю також рослини, ну набагато менші, це дуже багато займає часу їх запакувати. А тут Зараз я їх якось розріжу. А отакі великі рослини. О, Боже, тут дивіться. Ну, такі, що їх, мабуть, що треба прищіпнути буде. Ось така рожева якась квіточка. Я її прищіпну, щоб вона розгалужувалася. Це мають бути бордюрні хризантеми, ну, низькорослі. Тут також багато вже квіточок ось, і тут кущик більшенький. Ну, хоч і хочеться побачити цю квіточку, але, мабуть, таки потрібно її отак прищіпнути. Бачите, як запаковано? Якась така палочка. Ну, ніби я обрала, о, вибачаюсь, такі жоржини, яких в мене, ну, не має бути. Ось, зараз я, вибачаю, штатив падає. Так, зняла штатива, тому що дуже незручно. О Боже, дивіться, яка красуня. Квіточка невеличка, але я думаю, це через те, що ґрунту небагато. Ну, краса. Дуже гарний колір, такий неоновий. О, а тут ще, дивіться, якісь є подаруночки. Це я не замовляла, це я навіть не знаю, що це. Можливо, це, як воно, чи бальзамін, чи може це як, фуксія, чи що це воно таке. Хто здогадається, то напишіть, будь ласка. Не знаю, що це. І ще оце також подарунок, тому що я не замовляла. Що це таке? Будь ласка, підкажіть мені, може, це якась будра, чи це як то, плектрантус, чи я не знаю, що це. Ну, підскажіть, будь ласка, ну, щось таке цікавеньке. Зелений з жовтим листочок. Тут салатовий, а так то він. О, яка. Ще якісь рослинки буду мати. Зараз ще виймемо ось це. О, так. Тут буде помаранчева. Дуже, не знаю, чи це вона одно, також не махрова, ну не зрозуміло. Ось такий саджанець. І ще одна. Замовила я 5 рослинок. О, дивіться, яка красуня. Ну, я вам скажу, вона, мабуть, що точно буде не махрова. Там якась була така одна, ніби серединка така пустенька, але вона ось таким. Чесно кажучи, дуже подобається. Не знаю навіть, куди їх посадити, посажу їх в горщики. Посажу в горщики, не буду я їх мучити, не буду я їх в ґрунт садити, бо вже запізно, я думаю. Задоволена дуже, чесно кажучи, я вам скажу. Дуже задоволена цими рослинами. Зараз я їх всі підрізаю, мабуть, таки. Хай собі ростуть, ще буде час для квітування. Дуже гарно запаковано. От, А, ціна 45 гривень за ось таку рослинку. Ну, не знаю, дорого чи дешево зараз це, я не знаю, як тут оцінювати. Я просто захотіла і я замовила. Кольори сподобались. Цікаво, що то буде. Там 10 кольорів було. Я не замовила жовту і червону, тому що в мене є, знову ж таки, я розказувала від Ольги Косинець, червона. І жовта там точно має бути. Ну і там різні мають бути, але я, ну, не знаю, які будуть. Ну, те, що має бути, я не розумію, чи це вона така не махрова, чи це вона, ну, не таке щось, не зрозуміло поки що. Повинні бути махрові. Отака рожева була не махрова. Ну, на сьогодні ось така у мене розпаковочка. Дуже прошу, підкажіть за оці штучки, що це воно таке. Цікаво дуже. Буду висаджувати і будемо спостерігати, що воно вийде з цих жоржин. Надіюсь, все буде добре. Дам їм більше земельки, і вони почнуть рости. Я думаю, що і квіточка стане більша, тому що все-таки, о, ящик впав. Зараз на вулиці стою, воно тут, о, віє. Але квіти — це задоволення. Це окремий вид задоволення, коли купуєш, коли воно тебе тішить. Ну і забуваєшся трохи про всі негаразди. На цьому все. Вдячна всім, хто мене дивиться. І вдячна за ваші подобаєчки, коментарі. От, кому цікаво, що буде з ними, знову ж таки, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок для того, щоб бачити всі мої наступні відео. Ну і чекаю на підказку, що це в мене за подарунки такі. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.